Kurwa, wsiadaj.
I'm not kurwa. My name is Olga Freimut.
Weź ją, kurwa.
Вихваляли Путіна й показували середні пальці. Відома українська ведуча Ольга Фреймут натрапила в Польщі на агресивних фанатів російського диктатора Володимира Путіна, які обзивали її та виганяли з країни, коли дізналися, що вона українка. Подробиці інциденту Ольга Фреймут розкрила на своїй сторінці в Інстаграм. За словами Ольги Фреймут, вона їхала у таксі та розмовляла з водієм українською. Під'їхавши до шлагбаума, у таксиста не спрацювала перепустка, через що на дорозі утворився корок. Після чого раптово до авто підбіг інший водій, який і почав кричати на ведучу, а коли почув, що жінка розмовляє українською, став виганяти її з Польщі та вихваляти Путіна.
Zrób mi zdjęcie, to ci kurwa dopierdolę zaraz, no. Nie życzę sobie, kurwa, nie dotykaj mnie, kurwa.
What do you mean? Sorry, don't touch me.
Nie dotykaj mnie.
Don't touch me, man.
No, don't touch me, man. Wypierdalaj Ukrainą.
Крім того, Ольга Фреймут розповіла, що зустріла літніх людей, які також просили її покинути країну та показували непристойні жести. Тим часом у коментарях дописувачі зазначають, що Фреймут добре трималася і стійко витримала тиск від чоловічої статі та ще й у чужій країні, та похвалили ведучу, що та не розгубилася і зафільмувала агресивну поведінку поляка-путініста. Однак знайшлись і ті, хто зауважив, що не варто оцінювати цілу країну за поведінкою однієї людини, та нагадали, що Польща підтримує українців, але, як і всюди, можуть бути ті, хто цим не задоволений. Максим Турчинський, телеканал НТА.